Добрий день, шановні діти! Ми з вами потрошечку, покроково будемо повторювати матеріал п'ятого класу. Отже, сьогоднішня наша тема дуже легка, мені здається, одна із найлегших. Це правопис префіксів роз, без, воз, через, а також префікс з, с. І ви пам'ятаєте, що якщо у нас префікс, ну, я вам говорила, який складається з кількох букв, тобто роз, без, через, воз, ми завжди пишемо з буквою З на кінці. Нам байдуже, яка далі, тобто ніщо не впливає на написання цієї, цієї, цього префікса. Завжди на кінці буде писатися буковка З. Тобто нам не треба дивитися, яка літера йде далі. Роз, без, через, воз завжди пишемо з буквою З. Ніщо на правопис цих префіксів не впливає. Наприклад, розклад, безплатно, через смужжя, воздати. На кінці роз, без, через, воз завжди пишеться буковка З. Але якщо у вас одна літера, префікс, який складається з однієї літери, з чи с, отут складнощі. Префікс С, одна буковка, пишеться тоді, коли наступна буква після цього префікса входить до формули кафе птах. Отже, наступна буква після префікса к, ф, п, т, х. Наприклад, складати кафе, сформувати кафе, сплатити птах, стихнути т, схвалити птах. Повторюю, С, одна літера С пишеться тоді, коли наступна входить буква в формулу кафе птах. Але давайте розглянемо два слова зціпити, збити. Чому я написала буковку З? А тому що ні Ц, ні Б не входить в формулу кафе птах. Отже, ми пишемо буковку З.
І ще раз наголошую, роз, без, через, воз на написання цього префіксу не <clears throat> впливає ніщо. Тобто завжди пишеться «з», нам байдуже, яка наступна йде літера. А от коли одна буква, префікс «з» чи префікс «с», ми обов'язково дивимося на наступну літеру. Кафе «птах», значить «с». Не входить в кафе «птах», значить префікс «з». І останнє, також не важко, над, від, од, пред, перед, завжди ми пишемо з буквою «Д» на кінці. В цьому префіксі тільки «Д». Од цвіли, над писати, від пустити. Але треба запам'ятати слова. Ну, от, наприклад, вітчизна, відчим, тут е, від не є префіксом, тобто це частина кореня, там пишеться е, з буквою Т. Тобто слов'янське таке слово, ну, можна сказати російською отець, тобто там це не є префікс. А от натхнення утворилося від слова надихати. <clears throat> От якщо в слові надихати «де», а от в слові натхнення його треба запам'ятати, ми пишемо з буквою Т. Повторіть іще раз цю тему. Сподіваюся, що ви ніколи не будете робити помилки в цих префіксах.